22 червня Європейська комісія представить свою першу усну оцінку Україні як країні-кандидату в члени Європейського Союзу. Відбудеться це у Стокгольмі в рамках неформального засідання Європейської ради із загальних питань. Нагадаю, торік у червні Єврокомісія рекомендувала надати Україні статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. А вже цього року у березні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Україна виконала всі 7 рекомендацій Євросоюзу. Тоді ж він сказав, що Київ уже цього року розраховує отримати політичне рішення про початок переговорів щодо вступу. Про наш рух до Європейського Союзу і яких висновків очікуємо, будемо говорити далі. З нами на зв'язку Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу та віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України у 2016-2019 роках. Пані Іванно, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Отож, Денис Шмигаль казав про 7 блоків реформ, виконання яких мало би наблизити нас до Європейського Союзу. Я коротенько нагадаю їх. От це йшлося про реформу Конституційного суду, продовження судової реформи, антикорупція, включно з призначенням керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, боротьба з відмиванням коштів, втілення антиолігархічного закону, узгодження аудіовізуального законодавства, зміни законодавства про нацменшини. Ну, аби про них поговорити, ми їх будемо деталізувати, мабуть, так блоками і покроково. Що стосовно Конституційного суду і судової реформи загалом. Так, ми зіткнулися з тим, що нібито реформу Конституційного суду провели, але тут з'явився кейс Князєва. Що з судовою реформою взагалі, ну, говорити зараз тяжко. Проаналізуйте, власне, ось цей блок. Як його бачите ви?
Ну, дякую за запрошення. Насправді мені прикро, коли наші очільники і виконавчої влади, і очільник законодавчої влади вже наприкінці грудня минулого року, на початку січня цього року рапортували про те, що, мовляв, Україна зробила все від неї залежне для виконання 7 пунктів, 7 умов, які супроводжували рішення про членство, вибачте, про кандидатство. І насправді нам насамперед потрібно навчитися дивитися правді у вічі і, засукавши рукави, тоді, коли наші захисники роблять неможливе на фронті, робити надможливе в рамках політичних змін і політичних реформ. Поки що я не бачу достатніх зусиль в цьому напрямку. Але разом з тим ми можемо говорити про те, що певні речі чи частина речей, які від нас вимагалися в рамках цього рішення, політичного рішення про надання нам кандидатського статусу, ми дійсно виконали. Що стосується Конституційного суду чи судової реформи, це дві різні речі. Парламент України ще в грудні ухвалив Законопроєкт, який був підписаний президентом, став законом про зміну принципів і підходів до відбору суддів Конституційного суду. І незважаючи, зокрема, на мої особисті застереження як голови комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу, на застереження колег з фракції, яку я представляю, Європейської солідарності, ми були єдиною фракцією, хто не голосував тоді за цей законопроект. Щодо того, що він не реалізовує і не виконує усі рекомендації Венеційської комісії, колеги вважали, що можна пройти між крапельками. Між крапельками пройти не вдалося, і тепер Верховна Рада України 2 тижні тому ухвалила новий законопроєкт про відбір суддів Конституційного суду в першому читанні. І зараз він готується до другого читання. Я сподіваюся, що нарешті ми це зробимо вже так, як це дійсно від нас очікують наші партнери. Але питання про відбір суддів Конституційного суду – це тільки частина наших завдань. Що стосується реформи судової, то від нас очікувалося, що буде створена і остаточно запрацює Вища кваліфікаційна комісія суддів, запрацює Вища рада правосуддя. Це дві інституції, які дійсно запрацювали. І так, є якісь звинувачення у хабарництві, поки не було судового рішення остаточного, ми не можемо говорити про те, що це там остаточне звинувачення, через яке людина потрапила уже до в'язниці. Але це те, що відбулося з паном Князєвим, говорить про те, що насправді, слава Богу, в нас почала працювати антикорупційна інфраструктура. І це важливо. Це важливо, тому що це теж є одним із пунктів наших зобов'язань, тих умов, які Європейська комісія виставила до України стосовно якраз того, щоб бачити, наскільки Україна працює в напрямку подолання корупції тут всередині держави. Тому, ну, звичайно, дуже боляче і прикро спостерігати за тим, що на такому височенному рівні, з таким рівнем відповідальності, з таким рівнем оплати праці, все-таки окремі судді піддаються спокусі хабарів. Але я сподіваюся, що справа буде доведена до судового рішення, яке буде відповідати засадам верховенства права, і тоді ми зможемо говорити про подальший поступ України.
Пані Івано, про САП. Керівника САПу з боями так призначено, а от боротьба з відмиванням коштів, що це означає і що це в себе включає, якщо так пояснити?
Ми маємо рекомендації ФАТФ, які спрямовані якраз на протидію відмивання коштів. Це великий комплекс заходів, які різні країни по-різному впроваджують у своє законодавство і в свої процедури, і правила, за якими вони функціонують. І Україна <clears throat> багато вже з цих правил застосувала в своєму законодавстві. Є одна з речей, яка на сьогодні недовиконана Україною, і це стосується якраз статусу публічних осіб, які мали би проходити фінансовий моніторинг, їхні статки, статки їхніх родин. І на сьогодні цей процес не є впорядкований в Україні. Насправді є, знову ж таки, законопроєкт, який зареєстрований у Верховній Раді України, але згідно з рішенням нашого комітету, згідно з оцінкою, аналізом нашого комітету, який розглядає якраз законопроєкти на предмет відповідності їх праву Європейського Союзу і нашим міжнародно-правовим зобов'язанням, цей законопроєкт, на жаль, містить надзвичайні додаткову так звану дискрецію, тобто додаткові повноваження фінансових установ, які не відповідають принципу правової визначеності, тобто вони не чітко прописані і на сьогодні не можуть стати гарантом дійсно реального фінансового моніторингу.
Ну, основне там, аби не було надмірної децентралізації певних органів, тому що коли потрапляє забагато механізмів в антикорупційну сферу, виходить, ну, не зовсім боротьба з корупцією в результаті.
Ні, це не про це. Ні, вибачте. Ні, це зараз не про це. Це якраз про те, що, на жаль, законопроєктом зараз пропонується надати шалені повноваження банкам, банківським установам, які можуть на свій розсуд визначати, в який спосіб проводити той чи інший фінансовий моніторинг.
Угу.
Так не може бути. В правовій державі мають бути чіткі правила виписані для того, щоб будь-який інструмент контролю держави не міг перетворюватися на інструмент тиску держави. А це те, що на даний момент пропонується колегами. Я сподіваюся, що ми знайдемо рішення, яке буде відповідати практикам Європейського Союзу, і ми зможемо виконати і цей пункт наших зобов'язань.
Ну і наступне запитання – це про два закони, які оцінювала Венеційська комісія. Це антиолігархічний закон і закон про нацменшини. Чому їх об'єднав, власне, через те, що вони отримали свою оцінку про те, що не дуже вони відповідають цим нормам, але питання до закону про нацменшини там схоже на те, що були просто труднощі перекладу на англійську мову, бо деякі визначення у ньому з української мови трактуються неправильно по-англійськи в цій редакції. А от щодо антиолігархічного закону, то Венеційська комісія сказала, що в такій редакції він взагалі не буде працювати над тою метою, для якого він приймався. Як бачите ось цю проблематику?
Ну, знову ж таки, антиолігархічний так званий закон, це був, як на мене, суцільний піар політичний і не мав нічого спільного з боротьбою з олігархією. І тому Венеційська комісія в дуже такий дипломатичний спосіб для того, щоб не ображати Україну, яка веде таку брутальну битву за своє виживання і за свою можливість мати майбутнє, вона чітко сказала: давайте відкладіть виконання цього закону до після воєнного часу, після воєнного стану, а між тим зосередьтеся на тих інструментах, які реально можуть допомогти вам подолати олігархію. І це реальна інструменталізація, реальні важелі впливу того ж антимонопольного комітету, законодавства, яке дає можливість встановити конкуренцію. Це ті всі речі, які очевидні були і зрозумілі вже давно. Але, на жаль, монобільшість і влада України вважала інакше і запропонувала ось таку нісенітницю, яку сьогодні розкритикувала Венеційська комісія. Тому я сподіваюся, що ми можемо повернутися до обговорення тих речей, які дійсно потрібно зробити для того, щоб подолати олігархію, але через цивілізовані інструменти, які працюють в інших країнах. Що стосується національних меншин, законодавства, яке <clears throat> було ухвалено, був ухвалений рамковий законопроєкт, і зараз потрібно попрацювати ще уряду над додатковими конкретними речима у виконавчій сфері для того, щоб максимально реалізувати ті потреби, які необхідні для нас тут в Україні, щоб дійсно і гарантувати вживання, застосування як державної мови, так і забезпечити права національних меншин в Україні. На жаль, ми зараз стикаємося ще з одною проблемою. Хартія про мови національних меншин, про національні меншини, до якої долучилася Україна багато-багато років тому, кілька десятиліть тому, ще в той момент, коли вона була ратифікована, вона була, на жаль, неадекватно перекладена. І ми маємо неадекватний переклад того, до чого ми маємо пристосовувати наше законодавство. Тут треба буде ще працювати з нашими партнерами, і я сподіваюся, що нам всім разом, працюючи в координації на всіх рівнях, і в уряді, і в парламенті, вдасться переконати наших партнерів, що Україна виконує наші зобов'язання з точки зору захисту національних меншин.
Якщо підсумовувати все, от що ми щойно обговорили, на який висновок Єврокомісії ми розраховуємо?
Ми, звичайно ж, розраховуємо на те, що в цих умовах, в яких знаходиться Україна, ми будемо мати переважно позитивний висновок, який буде говорити про те, що Україна багато зробила для виконання своїх зобов'язань в рамках цих 7 умов, що супроводжували кандидатський статус України. Але одночасно ми отримаємо низку зауважень, і принципово, критично важливо, щоб найближчі 2 місяці, десь приблизно до вересня цього року, ми використали для того, щоб їх виконати, реалізувати саме в такий спосіб, який дасть нам можливість очікувати, що у вересні-жовтні Європейська комісія в загальному пакеті оцінки розширення зможе дати нам повністю позитивну оцінку, і ми зможемо наполягати і далі на тому, що перемовини про членство просто повинні бути відкриті вже цього року.
Ну, це один з найважливіших напрямків нашої діяльності. Так, ми визначили свій шлях до Європейського Союзу, також як і визначаємо свій шлях до членства у НАТО. Так, відбулися перемовини між міністрами оборони НАТО, відбувся Рамштайн минулого тижня, і ми чекаємо Вільнюса. На ньому мають щось запропонувати. За вашою інформацією, про що там може йтися?
На даний момент іде розмова про те, щоб можливо перевести наші взаємини і нашу взаємодію з Північно-Атлантичним альянсом з рамок Комісії Україна-НАТО до рамок так званої Ради Україна-НАТО, що дозволить нам брати участь в окремих засіданнях альянсу, що дозволить нам мати навіть потенційно певний вплив на окремі рішення і також доступ до додаткових інструментів альянсу. Також ми розраховуємо на те, і це теж вже чітко зрозуміло, що комплексний пакет допомоги альянсу для України буде розширено і буде насичено додатковими фінансовими ресурсами для того, щоб допомогти Україні трансформуватися якраз на шляху до членства в альянсі. Але критично для нас важливо, і це те, що на даний момент немає остаточного рішення і над чим ми всі разом працюємо, критично важливо, щоб Альянс ухвалив рішення про перехід на інший щабель взаємин між Україною і НАТО, для того, щоб Україна чітко отримала сигнал про те, як, в який спосіб вона зможе стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Без цього рішення про те, що Україна стане членом альянсу якомога швидше після завершення цієї війни, без цього рішення ми не можемо, не тільки ми, а взагалі ані Європа, ані світ не може розраховувати на те, що в Європі буде стійкий і тривалий мир. І тому для нас саме робота над цим напрямком є критично, критично важливою.
Пані Івано, у нас лишається буквально ще кілька хвилин на розмову, але мушу спитати вашої реакції про одну подію, яку обговорюємо вже кілька днів поспіль. Так, це питання наших військовополонених, які знаходяться на території Угорщини. Сьогодні є інформація про те, що трьох із них Україна таки повернула до себе додому, решта ще поки що на території Угорщини знаходиться. Є і була інформація про те, що туди не пускали українських диппредставників і що наших військовополонених там утримували не в зовсім вільних умовах, і що так м'яко кажучи. Ну і Єврокомісія, і Європейський парламент, вони зажадали від Угорщини якихось пояснень, і такі пояснення дав Сіярто на парламентській асамблеї Ради Європи. Буцімби дискусії між церквою та релігійними організаціями, в яких угорська держава не брала жодної участі, стало результатом цього обміну. І люди ці буцімби вільні в своєму пересуванні, якщо захочуть повернутися до України, сказав він. Що це взагалі за ситуація? Як так склалося?
Ви знаєте, мене обурює позиція Угорщини з точки зору, ну, і протидії, скажімо, додатковим санкціям, які планувалися раніше проти Російської Федерації і яким протидіяла Угорщина. Мене обурює те, що, на жаль, Угорщина, яка зазнала на собі радянської окупації 56-го року, вирішила не дозволяти транзиту, навіть транзиту зброї через свою територію для надання допомоги Україні для самозахисту. І, звичайно ж, ця вся історія про 11 військовополонених українців, які знаходилися на території Російської Федерації, а потім якимось дивовижним чином з'явилися на території Угорщини, як на мене, свідчить про те, що це така певна віддяка, на мою думку, Кіріла, очільника Кедебійської церкви, за те, що, ну, власне, Угорщина забрала його з списку підсанкційних осіб, які мали бути, до яких він мав потрапити з боку Європейського Союзу. І мені видається, що це якраз ну, така гра, на жаль, урядовців Угорщини. Прикриваються вони зараз те, що ми чуємо від пана Сіярто, прикриваються нібито церквою, але, як на мене, це ну, чиста послуга за послугу для того, щоб продемонструвати, мовляв, впливовість пана Орбана як прем'єр-міністра Угорщини у потенційних взаєминах між вільним світом і Російською Федерацією, країною-терористом. Мені здається, що тут я вдячна і Міністерству закордонних справ України, вони теж досить жорстко реагували на цю ситуацію, і вдячна нашим колегам з Європейського Союзу, що ми всі повинні обірвати ось ці такі псевдоможливості, якими на сьогодні, ну, які на сьогодні демонструють наші угорські колеги. І, власне, очевидно, захищаючи кожне життя і намагаючись повернути наших захисників і захисниць додому, все ж таки повертати їх додому, а не отримувати ситуації, коли вони знаходяться в заручниках серед тих, хто хоче допомогти країні-терористу.
Ну і поки ми з вами говорили, то координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими власне оприлюднив фотографію цих трьох українських захисників, яких вдалося забрати із Угорщини додому. Так, ось як вони виглядають, і власне таким чином, мабуть, ситуація і буде розв'язуватися надалі. Пані Івано, дуже дякуємо вам за можливість поспілкуватися про важливі стратегічні для України речі. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Іванною Климпуш-Цинцадзе, головою Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу та віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України у 2016-2019 роках.
Дякую. Дякую.
Дякую.